Всім привіт, з вами Cinemaсynic. На дворі осінь, а отже для кіноманів настав час страшилок, тематичних заходів і хеллоуінських жахастиків. І з початком опадання листя в залі кінотеатру я на свій страх і ризик подивився черговий перезапуск Геллбоя, що носить підзаголовок «Горбань». І пора його оглянути. Що ж, печальну історію франшизи про пригоди чортяки детектива на землі ви можете прослідкувати ще із самого першого відео на моєму каналі. Але кіношники не спиняться, допоки у Гела є фанбаза і хтось ще здатен писати комікси з цього всесвіту. Після провалу перезапуску із Девідом Гарбором все ж знайшлись індивіди, які профінансували створення нової кінохи, що мала екранізувати сюжетну арку про пригоди ще юного Геллбоя у 50-х роках і його протистояння із відьомським культом посеред лісів Аппалачі, яким керував демон, якого простий люд називав Горбань. Ідея, як і минулого разу, на папері виглядала доволі файно. Жахастик у лісах, мало екшену і, відповідно, не треба великих вкладень бабла у цю кіноху. Режисером призначили Брайана Тейлора. Дядько відомий тим, що приклав руку до режисури двох частин «Адреналіну» і видатного шедевру «Примарний вершник. Дух помсти». А головну роль отримав Джек Кесі, відомий в основному другорядними ролями, і варто згадати, що життєва дорога якось завела його в серіал «Штам», творцем якого був del toro. Вібравши у себе максимальне терпіння, фанати очікували новин про майбутню кіноху, але вже при виході першого трейлеру цей фільм був мертвим після прибуття. Наперед, якщо відео вам сподобається, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть коменти, завжди радий активності. Та якщо маєте бажання підтримати розвиток контенту, посилання на банку Моно у вигляді QR-коду ви бачите на екрані. Дякую всім, хто допомагає. Тож, ознайомившись із першоджерелом, я готовий знову повернутись до цієї франшизи. І так, погнали! Кіноха одразу зустрічає нас назвою фільму. Не подумайте, що я вже почав нити, але як людина, що звикла до креативних вступних титрів del toro, досить сумно було бачити звичайну заставку, яку на швидкоруч наклепали в After Effects у 2019-му. Але цього разу вони взагалі не запарювались, пустили стандартну титру на фоні похмурих кадрів. Виглядає доволі атмосферно, але я знаю, що могли краще. На дворі 59-й рік. Ще молодий агент Геллбой їде у товарняку після успішної місії, де їм вдалося схопити демонічного воронкоподібного павучка, який типу ізольований в коробці. Гела супроводжує агент-дослідниця Бобі Джо Сонг, яка більше звикла до кабінетної роботи без пригод, і цей дядько.
Начхати на те, хто він такий. Впродовж поїздки чортяка своєю надприродною чуйкою розуміє, що в цій місцевості щось не так. Підтверджуючи його побоювання, нічний кошмар арахнофоба розфігачує коробку та анігілює глиста в піджаку, бо не варто забувати, що командування Гела ніколи до добра не доводило. Проте чортяка вступає з ним у коротку бійку, через яку весь їх вагон сходить з колії, неясно яким чином залишивши в цілісності інші вагони. Ці двоє дивом вціліли, і вже на землі Гел не дає павучку розгулятись. Його бажання вибивати лайно з усього надприродного навіть дало плоди, бо членистоногий зменшився до більш прийнятних розмірів. Але навіть так легко його впіймати не вийшло, і він здриснув в шахти. На місці компашці зрозуміло дві речі. Перша, вони знаходяться в краю закинутих вугільних шахт, і друга...
Щось є у цих пагорбах. Якась нечисть, зло, божевілля, смерть покликала цього павука. Ми в повній сраці. У смердючій і дуже глибокій.
Це єдине пояснення усіх фактів.
З такими знаннями ці двоє відправились у пошуках телефону, нарешті натрапивши на цивілізацію.
Це не демон. Пішов. Це той багряний з Організації Об'єднаних Націй.
Нам одразу дали знати, що тут дотримуються комікс-канону і про існування Гела не знає тільки лінивий. На цьому дякую, бо в попередньому перезапуску ця деталь взагалі не ясна.
У вас є телефон? Звісно ж є.
Sure we do.
Він у кімнаті поруч із кольоровим телевізором.
It's in back next to the color television and the chicken that shits out silver dollars and the Mercedes Benz.
І куркою, яка сере срібними доларами. І Мерседес-Бенц.
Сарказм.
Відчувши фірмовий сарказм реднеків, ці двоє виявили, що в хаті прямо на підлозі лежить малий хлопака, якого навіть на ліжко не поклали. Зі слів місцевого контингенту, лікар йому не допоможе, бо його наврочила місцева відьма Кора Фішер.
Кора Фішер, кажете? Том Феррел, будь я проклята. Ага, і досі живий, так.
Чудова постановка діалогів. Саме така швидка реакція буває, коли ви зустрічаєте людину, яку не бачили 15 років. Том знайшов на порозі відьомський клубок, завдяки якому зурочили хлопака, і, порадивши методи боротьби з відьомством, готовий був відправитись у дорогу. Та сусіди сказали йому, що матері його давно не стало, а батько десь зник. Бобі Джо хотіла відправитись за ним, і хоча Гел був проти, вона таки наполягла на роботі в полі. Далі нам показують дивну сцену із старою відьмою, яка стрьомно, дивлячись у камеру, розповідає мега смачний рецепт відьомських клубочків.
Ви, люди, бажаєте продати свої душі за кілька отруєних клубочків.
Ти не твоя машина і не вміст твого гаманця.
Бабка Оакум каже, не соромтеся, і ми побачимося у пеклі.
Ти співаючий і танцюючий покидьок життя.
Компашка прийшла додому Кори Фішер, яка, до слова, була дитячою любов'ю Тома, і хоча він спершу не вірить у її відьомство, у неї вдома вони знаходять окультну лабуду, купу відьомських клубків, і головним сюрпризом було те, що вона відкидала стандарти краси до того, як це стало мейнстрімом, бо вона тупо вміє, коли хоче, скидати шкіру.
Мабуть, вийшла трохи провітритись.
Йому треба дати Оскар за те, як він це сказав. На місці вирішили почекати повернення Кори, швидко пояснили суть відьомського демона фамільяра, що живе у симбіозі з відьмою, харчуючись її енергією. І під час розмови на таку тему Гел навіть згадує, що його мати була однією із відьом. Я почав для себе розуміти, що ця екранізація не поводиться з глядачами як з ідіотами і показує нам цілком навчену і сформовану особистість Геллбоя, не змушуючи актора ганьбитись у цій ролі після Гарбора. І, мабуть, настав момент, коли пора про це сказати. Я ненавиджу зйомку у цьому фільмі. Тут майже немає світлих кадрів, а коли вони є, то виглядають як реальність для людей, що злізли з антидепресантів. Складається враження, що фільм знімав починаючий ютубер, що взагалі не шарить, що таке контраст, корекція чи вибір кольорової палітри. Не відкриваючи вам Америку, скажу, що це давній прийом кіношників, аби приховати недоліки графону чи навіть практичних ефектів. Але так виглядає весь фільм, навіть у сценах, де нічого особливого не відбувається. Я обома руками за натурні зйомки, але для кращого ефекту було б добре розуміти, що коїться на екрані. Гаразд, йдемо далі. Том розповідає свою історію зустрічі із дияволом. За 15 років до цього він, будучи юним парубком, зустрів відьму Ефі Колб. Дівчина файно причарувала хлопця настільки, що його й вмовляти не довелося, аби зробити з нього відьмака. Тож він знайшов тушку чорного кота, відварив її, та зі слів Ефі, будь-яка кістка, яку він тепер триматиме при появі диявола, буде його щасливою. І перед хлопаком з'явився сам містер Онселм, якого місцеві прозвали Горбань. Згідно з легендами, це чепирадло в часи людського існування добряче наживалось на громадянській війні в США, однаково допомагаючи обом воюючим сторонам. Місцеві рагулі такого гумору не зацінили, тож відправили мудака в петлю при першій можливості. Проте в пеклі йому місця не знайшлося, він повернувся на землю збирати душі за монети. За кожну душу, яку він віддає дияволу, він бере одне пені, і коли монет буде достатньо, він знову стане багатим. При першому погляді на цього чудика з молодого Тома вибились всі думки про відьмацтво, і він дав драпака, присягаючись, що знову буде хорошим, але договір було укладено. І як би він не намагався позбутись кістки, вона завжди поверталась, через що він втік з дому і потрапив на поля Другої світової, яку він пройшов без подряпини. І хоча кістка створена, аби Том завдавав шкоди людям, він так ні разу нею не скористався, хоча на війні такої спокуси вистачало. Закінчивши розповідь, народ відволікається на шум, що викликав єнот, який вирішив пограти в боді-хоррор для початківців, нап'яливши на себе шкіру Кори.
Я не витиму, це було в коміксі, то є канон. Коли Кора потроху прийшла в себе, виявилось, що вона зв'язалася з відьмами через життєве горе, втрату чоловіка та дітей. Тож тепер не виплутається. Не даючи розвинутись драмі, до них навідуються гості, а точніше Ефі Колб на коні. І від останньої зустрічі з Томом вона не постаріла ні на день.
Ви тільки подивіться на цього багряного красунчика. Як ця дівчинка взагалі планує виживати? Та я просто граюся.
Дівчино, я розумію, ви мало спілкуєтесь з людьми, та не треба так перегравати. Погрози Тома, до яких також підключився Гел, не діють, тож вона нагадала Тому про сплату боргів і, знявши магічні вуздечка з коня, виявилось, що всі ці роки вона буквально їздила на його батькові. Чесне слово, так було в коміксі, я не можу тут вити. Батько Тома вмирає в нього на руках, і щоб його поховати, треба рушати в єдину в окрузі церкву на схилі. А ще Гел задавив нафіг комаху симбіота. Нащо їй приділяли час? Підготувавшись, чекали, поки на вулиці буде світло. Поблукавши зранку в краю реднеків, компашка невчасно помітила зникнення Кори.
Коро! Коро!
Гел її знайшов і стояв, втупившись у відьмаче збочення зі зміями, допоки вони не почали атакувати. У спробах її врятувати він почав битись зі змією, і хоча регенерація його врятувала, отрута таки зробила своє, і він пішов у відключку. В коматозі Гелу вбачаються галюни із декораціями Гоґвортсу і появою його матері. І хоча перед історією Сари Г'юз не показали з її точки зору, це розкриття все одно виглядає краще, ніж в минулій екранізації. Та блін, тут навіть показали батька Гела, що прийняв образ Великого Ворона. Я, звісно, за оригінальний дизайн, але це хоч щось. Ну і звісно, це був напівфлешбек, що показував його зачаття. Та Гел дрихнув недовго, і Ферелу довелось використати кістку, аби знайти Кору, і хоча це йому вдалось, її тіло зникає прямо перед ним. Компашка добирається до церкви, де їх вже зустрічає незрячий пастор Уотс, до слова, мій улюблений персонаж у цьому фільмі. Нам швидко дають знати, що священник спілкувався з привидом Кори, що Горбань зміг забрати її тіло, але душа упокоїлась з миром. Народ на місці думає, як їм порятувати Тома.
Для цього я тут. Переукласти угоду. Хрін там ти що переукладеш.
І тим часом відьми-реднеки почали оточувати церкву, тож коли компашка вирішила, що в них ще море часу при денному світлі, Горбань так не вважав.
Ні, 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 ні. Чекай, це неможливо. Ми живемо тут за його годинником.
Тож єдиний козир героїв у тому, що злі реднеки не можуть потрапити на святу землю. Гел навіть частково додав світла у цей фільм, і хоча пастор надіється на молитви, чортяка більше вірить у силу свинцю. Зло потроху починає діяти. Ефі телепатично задовбує Тома галюнами, а на місце шабашу особисто навідався Горбань. Ферел вже був готовий без нормального торгу віддати кістку, але Гел вирішив, що його майстерність переговорів буде краща.
Який же ти бридкий, Сучий син. Тут, звичайно, хтось би сказав, чия корова мичала, але, Господи Ісусе.
Нагадайте більше не брати його на переговори. Та Горбань продовжив торгуватись вже з Гелом, запевнивши, що може звільнити його матір із пекла, якщо чортяка сам розправиться із Томом. Гел в пеклі бачив його аргументи, тож хотів розібратись по-своєму, але старий козел почав штрикати його шматками огорожі, тож довелось оголошувати стратегічний відступ. Поки Бобі Джо латає Геллбоя, Горбань починає пробувати домовитися з пастором, тож скинув йому кілька десятиліть і повернув зір. А реднеки помітили, що на святій землі поховано дуже багато грішників. І пішла тяжка артилерія.
Поцілуй мене, як ти завжди бажав. Поцілуй оце.
Тож тут фільм дійшов до стадії Resident Evil. Поки це відбувалось, пастор остаточно відмовився від демонічних дарів. Том побився із зомбі-татом, і після остаточного офігівання святий отець вправляє хлопаку мізки, осяє кістку силою святого духу, малює на цвинтарній лопаті хрест, і вона миттєво почала діяти на зомбаків. Тож настає те, заради чого я пішов в кіно. Так, це відбулось. Геллбой, що вліпив демону освяченою лопатою в пику. Ви бачили все. Знаєте, якщо про Гела коли-небудь зроблять файну гру із відкритим світом а-ля Відьмак 3, то я хочу, аби це була його надпотужна зброя. Нехай мене пробачать великі стволи. Горбань дає драпака, і Гелбою вже рука долі свербить, аби добити засранця. Бобі Джо він каже лишатись у храмі, бо роботи в полі з неї вистачить, мабуть. І пошурував з Томом дорогою доволі красивих локацій. До запліснявілої хати дійшли без пригод. Навіть всередині блукали спокійно.
Кавардак.
Та довго спостерігати чуже патологічне накопичення не довелось, бо Гела відволікає дитячий плач, і чомусь, не внюхавши підстави, він спокійно йде до джерела шуму, яким виявляється неїстівний котяра, і нам дали знати, що так Горбань змусив їх розділитись. Бобі Джо тим часом не знаходить спокою, і на основі всього, що вони надивились на цікавій екскурсії, дійшла висновку, що саме шахти й дають силу Горбаню, і саме там її можна, типу, вимкнути.
А, дівчинко, на мати, здається, ти з глузду з'їхала.
Теорія спірна, але ми до неї повернемось. І о диво, церква збудована прямо над однією із шахт. Як вилізло таке легке сценарне рішення, фільм доволі іронічно пояснив.
Я припускаю, вони вважали це якимось переходом між цим світом та іншим. Мабуть, думали, що, побудувавши тут на горі церкву, освятять цю землю.
Я б тут пошутив, але не буду.
Пастор вирішує йти у шахту разом із Бобі Джо, і його не спиняє те, що...
Там дуже темно внизу. Темно, як у сраці диявола.
Тож Горбань почав чмирити обидві компашки. На Гела наслав вітерець, а на пастора наслав воронів, які зрештою з ним розправились. Цей персонаж був вартий кращого. Гела знову навідали галюни з його матір'ю, та з компетентнішим підходом ці сцени можна було реалізувати з хорошим натиском драми. Бо відношення Гела до матері варіюється від ненависті, яка закінчується тим, що все-таки він хотів би звільнити її від страждань. На жаль, це закінчилось на пустому місці. Тома знову почмирила Ефі. Великі пушки в цьому фільмі взагалі неефективні, бо творці керувались принципом.
Магію здолає лише магія.
Тим часом Бобі Джо натрапила в тунелі на павучка, аби ми не забули, що він був у фільмі, і при цьому змогла на рівному місці активувати режим мегавідьмачки, бо раніше їй казали, що для цього треба викликати сумні спогади.
Fuck off.
От серйозно? Реднеки, очевидно, продали душі за магічні здібності, Кора не виняток, і що, типу, так можна було? Буквально кожен може пробудити в собі магію? Чомусь я не помічаю тут логіки. Тож ослаблений павучок відправився в баночку і... Серйозно, у вас був дерев'яний ящик, може, треба було підібрати щось міцніше? Гел тим часом приходить в себе, знаходить Тома і, мабуть, пора бити морди. Горбаня знаходять завдяки фірмовому запаху.
Пахне неначе смертю і пташиним гівном.
Та він не збирається здаватись так легко. Гела він кидає по різним куткам своєї халупи, годує десертом із мух і...
Ти маєш здохнути в цьому будинку, щоб живити землю цю та пагорби ці.
Приятелю, ти просто ідіот. Припустився класичної кінопомилки. Не слід так довго пояснювати.
Тож очікувано з'являється Ферел і мітко згодовує горбаню відьомський клубок. Неясно як і чому дідок геть від нього ослаб, і Гел вже зміг його відколошматити, тож настала пора великої пушки. Дійшовши висновку, що пенні – це душі людей, яких захоплював горбань, Гел видав першу рандомну монету, при цьому залишивши загадкою, чи була душа Тома серед цих пенні. І по дорозі він видав додаткову теорію, що сила не в кістці, а в самому Томі, тому горбань і затіяв всю цю лабуду. По дорозі вони навіть зустріли Ефі, яку без магії зовсім не пожалів плин часу, тож Том знайшов застосування вуздечкам. Бобі Джо за цей час змогла вибратися з шахт, з яких її вивів привид пастора з лопатою.
І Гел з Томом, прийшовши в церкву, знайшли там знесилену Бобі Джо, у якої була хороша новина і погана.
Я повернула назад наш вантаж. Крім того, я була внизу не сама. Зі мною весь час був священник. Я би не вибралася без нього.
Я думаю, пора нагадати, що через її бажання попрацювати в полі вся ця історія і відбулась. А ще підкреслю, що її теорія про шахти очевидно невірна, та її сяськи-масяськи подіяли лише на павучка. Отже, пастор загинув марно. Вона дуже корисний персонаж. Тож вже на дорозі Гел зміг зловити радіосигнал, і вони знайшли те, чого найбільше прагнули – телефонну будку. Тож, нарешті, зідзвонившись з авіапідтримкою, вони покинули ці грішні землі із відчуттям добре виконаної роботи. Кінець. Ох, нелегко мені далось це відео. Як людина, що пройшла повний шлях оглядів на фільми про чертяку, доволі тяжко дивитись на те, як кіношники з ним вчинили. Тому, як і раніше, заціню цю картину з двох знайомих точок зору. Як глядач. Це було дуже дивакувате дійство. З однієї сторони, цей фільм, хоча й черговий перезапуск, почав досліджувати територію хорору, якій раніше не приділяли багато часу. З іншої, впоратись із такою задачею вийшло не дуже. Скажу наперед, я не маю такого хейту, як вся фанбаза, чисто по тій причині, що мені соромно про це зізнатись, в окремих моментах ця кіноха мені сподобалась. Сама ідея того, що Геллбой буде ізольований від цивілізації і без підтримки буде боротись зі злом на його території, вже звучить багатообіцяюче. Тут бували ржачні діалоги, пастор з його матюками і Гел, більша частина реплік якого нагадує культові фразочки більш популярних екшн-героїв. Плюс мені подобається фольклорний і похмурий напрямок цього дійства, зосереджуючи основний акцент саме на магії та окультизмі, змушуючи головних героїв боротись далеко не сучасною зброєю. І що б не казали про Джека Кесі, як на мене, він відіграв свою роль на хорошому рівні, хоча якими б не були його досягнення, всі інші фактори буквально нівелюють його потуги. Сценарно фільм виглядає як доволі посередній жахастик, який ви точно вже бачили. Саме дійство не дуже притягує глядача через відсутність якогось креативного підходу. Те, що у фільму був потенціал, відчутно, навіть не читаючи комікси. Як би не старався актор в ролі Тома Феррела, вся арка його розплати за помилки юності проноситься надто швидко. Складова хорору теж не дотиснута до кінця. З однієї сторони є повний антураж для хорошого жахастику, але через паршивий підхід до зйомок ти не відчуваєш ніякої напруги. Грим тут доволі паршивий. Гумовий горбань то майже фейл, хоча він продуманий до деталей, коли бачиш його зблизька, сприймати його серйозно стає все тяжче. І звісно ж, Геллбой. Так, Кіношники провели нас від файного гриму Perlman, в якому він міг відігравати на всі 100, до Гарбора, якому поналіплювали все підряд і не подумали про те, як галімо він періодично виглядатиме. Та у випадку з Джеком Кейсі суцільний мінімалізм. Його обличчя майже ідеально рухоме, отже, з елементами гриму особливо не парились, принаймні роги виглядають не так ганебно, як у Гарбора. Його захист скажу, що на дворі 59-й рік. Геллбою, за офіційними даними, має бути десь 15 років, і тут не дуже покреативиш зі зморшками чи мегапідборіддям, хоча, коли я про це кажу, він стає виглядати надто старуватим. І хоча фільм названий в його честь, сам головний герой тут має менше реплік, ніж персонажі з його компанії, але про це поговоримо в наступному розділі. Як читач. Скажу одразу, із сюжетною аркою про Горбаня я ознайомився ще до виходу цього фільму, а отже мав певні очікування наперед. Це доволі коротка історія всього із трьох випусків, у якої не було абсолютно ніякого потенціалу, аби робити з неї екшн-фільм, і був великий потенціал на хороший хорор. Майк Міньйола відомий своєю грубою мальовкою, та в цих коміксах вона кріпова навіть для його рівня. І як би дивно це не звучало, це перша екранізація Геллбоя, яка в основному відповідає першоджерелу. Головні елементи, персонажі, події та сама історія в деяких моментах виглядала майже один в один. Та є певні косяки. Три випуски коміксу вистачило б хіба що на хвилин 40 хронометражу, тож логічно, що кіношники розширили це дійство. Як і в коміксах, Гел виглядає швидше випадковим учасником події. Якщо ви перечитаєте комікс, то зрозумієте, що і там він особливо багато не говорив. Та навіть так, при перенесенні цього дійства на екрани такий аспект бажано було виправити. Головний косяк фільму – це Бобі Джо. Її персонаж був придуманий спеціально для кінохи, але творці не змогли продумати її достатньо, аби вона грамотно вписалась в цю історію. І як наслідок, це всього лише дівчина, яка більшу частину фільму прифігіває від роботи в полі, і лише в кінці видає якесь дійство з павучком, який теж був зайво придуманий для фільму. Окрім розширення присутності Гела, також було б логічніше розвинути драматичну складову життя Тома Феррела. Так, у коміксах це дійство теж пройшло доволі швидко, проте для глядача було б краще відчути арку його розплати і страждань, які всього-навсього спричинило його юнацьке лібідо. Єдине, що по суті не потрапило у фільмі з першого джерела, це відьми Мелунджі, які займались своїм відьомством саме у шахтах. В коміксі саме вони знищили кору, і я чомусь думаю, що якби Бобі Джо замість павучка з Гаррі Поттера боролась би під землею із скаженими фанатиками, це виглядало би епічніше за всю арку новоявленої неофітки. І насамкінець Горбань. Майже вся остання третина фільму була найнуднішою його частиною, бо головне тріо або бігало по кімнатам, або в темряві шахти. Тоді як у коміксі все закінчилось доволі просто.
Удар освяченою лопатою в пику настільки ослабив горбаня, що він прийняв свою істинну форму, яка була, як би дивно це не звучало, безформною біомасою, що наче прийшла із книжок Лавкрафта, і коли Том викинув у нього кістку, лиходій розсипався разом зі своїми монетами. І хоча флешбеки галюцинації із матір'ю Гела теж придумані для фільму, в плані розкриття персонажу вони найбільш цінні. І мене добиває, що ця арка не отримала гідного завершення. Тому якби творці кінохи разом із відданістю першоджерелу розширили найбільш цікаві сюжетні арки, більш креативно підійшли до цього дійства, знявши його красиво та зі смаком, нас на виході міг очікувати фільм, який фанати прийняли б не набагато гірше за дилогію del toro. Проте, на жаль, історія з Горбанем не виправдала всіх наших очікувань. Тож, проаналізувавши всі ці косяки, я дійшов висновку, яким не всі будуть задоволені. Після перегляду я готовий заявити, що цей перезапуск кращий за версію 19-го. Будь ласка, дайте мені договорити. Так, ця екранізація Геллбоя максимально посередня і має забагато недоліків, аби бодай десь красиво відмітитись. Проте, не дивлячись на купу косяків, цей фільм більш сфокусований на історії, персонажах та навіть сеттингу Аппалачії, яка наче знаходиться поза часом. Актори теж зіграли прийнятно, якщо порівнювати, більшу частину цих аспектів минулого разу реалізували криво. Найбільш іронічно мені виглядає те, що при минулій екранізації кіношники мали при собі перше джерело, в якому вистачало купи екшену та бійок, і все це наклепали на відвали. І коли дійшла черга нової екранізації, все, на що вони спромоглись у третьому акті, це біганина по кімнатам і темрява шахти. От такий капець. Тому під кінець скажу, що я досі виступаю за те, аби кіношники залишили Геллбоя у спокої. З однієї сторони, я обожнюю те, як знімає del toro. Його дилогія Геллбоя для мене досі еталон культових кінокоміксів, які свого часу не оцінили як належне. Проте я вважаю, що він не єдиний, хто міг би вдало екранізувати ці історії. Кіношники, паразитуючи на популярності оригінальних фільмів, просто почали клепати всяку лабуду з думкою, що якщо Геллбой, то можна косити бабло. Цього разу в них навіть був режисер із досвідом зйомки якісного трешачку, та навіть його не використали як слід. І в результаті заробити не вийшло. Геллбой Горбань, хоча й отримав прокат в Європі, в кінотеатрах Америки це дійство не показували, пустивши одразу на стримінг, аби ніхто не сумнівався, що це був шлак. Тож на такому дні зараз знаходиться франшиза про чертяку на землі. І це досить печально. А з вами був Cinemaсynic. Дякую, що додивились це відео. Не забувайте донатити ЗСУ та лише перевіреним фондам та волонтерам, бо війна триває і малих донатів не буває. Дякую всім за увагу і до скорих зустрічей.
Master of the darkness, siren of the storm, whisper in the silence, the king of Nevermore.